Так, і ще хочу показати вам. А, ну, там є огород тридцять соток, є сад маленький, о, там. Е, о, <clears throat> о, а тут є ще сарай і є підвал. Підвал добротний, хороший підвал. О, витягуємо. Так. Відкриваємо. Заходимо туди. А, яка прохолода. Фух. Тут влітку можна кровать поставити. Ну, ще полки я не робив. О, ну, так, нічого, майже нічого тут і немає. Такого картопля, капуста. І ще там щось є. Ну, це сусіди дали. А, е, Бачите, яка стеля, які, які всі. Дуже-дуже добре і не протікає нічого. Оце тут така о, віддушина, щоб він не сирів. Він не, не сирий, нормальний, прохолодний підвал. Його. І ще <clears throat> деякі, деякі будівлі я покажу. О, що я ще забув. Так. Оце під горіхами я зробив так, що можна, можна було посидіти. О, таке. Стільці отакі. І далі це хлів. Хлів на горищі, там зверху сіно заготов- заготовлюється. Все старе, але все функціонує. А, тачка є, така тачка теж ви- вивозиться це сміття там. Так, і тут курник. Курник це раз. О, дуже. Ну, десь я хочу десять курей і одного півня тримати. І тут все ніде не, не, не тече, тече на них. От я можу показати, як там. Отак, бачите? Там вони будуть в наступному році, не в цьому. Так, і далі йдемо. Хлів продовжується. Після курей тут е, була май- майстерня. Майстерня була. Я не вмикаю. Е, Ось так. Бачите, тут інструмент. Деякому інструменту по сто років тут є. Можна і в музей віддавати. Ну, наприклад, отакий е, ручний рубанок, да? О, ну, бачите?
Який він. Це тільки в музеї його. Працювати ним вже можна. Ну, можна, можна працювати, але жаль, таку, такий раритет такий, і коси такі, от, і там ще що є таке, що я навіть і не знаю. О, і закривається, добре закривається, щоб інструмент не поцупили. І ще й на, на цепочку. Отак от. Ну, так. Це вмикається світло. О, і йде далі на, на е, другі е, кім, кімнати. Оце свинарник. О, так, свинарник. О, і корівник. Е, Ще руки не дійшли, бо треба підлогу робити тут. Корова, вона важка, вона <laughs> продавила підлогу. О, так щоб корова ноги не зламала. О, то треба підремонтувати підлогу. Ну і дровник. Дровник старенький, але можна там, поки ніч, нічого не робив, от, бо е, першу зиму донька з онуками буде тут зимувати з газом. О, о, відремонтую. Прийде час і все, все зроблю. Так, і от бачите, як, як воно. Дуже непогано. Тут поруч ліс. Ну, тут, тут все нормально. Тут можна жити. Школа поруч. Так що все нормально. І якщо руки є, то все можна зробити. Отак от. І буде все окей. До побачення. До, до зустрічі в Одесі.